Наша статиця квітує на повну, кольорова гама дуже різноманітна, дуже гарна, дуже рясна. Вже робили, ну, якщо не помиляюсь, дві вирізки. Минулого року я собі ставила букетик, суто з жовтої мені захотілося статиці, і він мене стоїть по сьогоднішній день, це вже більше року. Дуже гарно, скажімо так, прикрашає вашу оселю. І на подарунок гарні букети роблять саме статиці. Ось тут у нас такий невеличкий один рядок посіяний, в основному тут біла. Є ще одна частина, там, де більше статиця. Ось тут, подивіться, яка цікава персикова із жовтою серединкою. А ось тут вже така більш жовта, біла і фіолетова з білою серединкою. Це букетики, які будуть радувати вас, скажімо так, не один день, а кожен день протягом року.